Всім бажаю доброго дня. Сьогодні у нас лабораторна робота номер п'ять. Ми виконуємо її в нашому робочому зошиті, тому, будь ласка, відкрийте зошит, запишіть число і давайте починати працювати. Зазвичай все, що червоним кольором, у нас ми це записуємо. Тобто вам треба записати клас, прізвище та ім'я, дату, написати лабораторну роботу номер п'ять. Далі тема дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Мета – експериментально перевірити, що в разі паралельного з'єднання двох провідників справджується співвідношення U дорівнює У один дорівнює У два, І дорівнює І один плюс І два. Довести, що загальний опір провідників, з'єднаних паралельно, менше за опір кожного з них, та перевірити, що один на R дорівнює один на R один плюс один на R два. Обладнання, інтерактивна симуляція, джерело струму, дві лампочки, вольтметр, амперметр, з'єднувальні дроти. Далі ви пишете хід роботи. Далі, бачите, читаємо уважно все, що чорним, ми читаємо уважно і виконуємо те, що там написано. Підготовка до експерименту. Перейдіть за посиланням або ку ар-кодом на, та налаштуйте параметри, як показано на рисунку. Тобто вам треба вибрати тут струми. Давайте перейдемо, подивимось. Ми вибираємо тут струми. Так, показати струм. Так, залишаємо. Підпис, підписи теж залишаємо. Все, налаштування зробили. Складіть електричне коло, читаємо другий пункт, рисунок номер один. Бачите, з'єднавши між собою такі елементи кола, як джерело струму, батарейка, дріт. Всі елементи з'єднуємо дротом, паралельно дві лампочки і ключ. Давайте швиденько це зробимо. Так, переходимо. Нам потрібно, так, далі ключ, дроти використовуємо. Ну, все робимо як на малюнку у вас. Так. Ще раз так, все добре. Угу. Приєднуємо ще одним провідником. Далі ще один провідник. Чи може трошечки довше тут зробити зараз, щоб все у нас, ну, вистачило місця. Так. І трошечки збільшимо теж. Приєднуємо ще один провідник. Давайте трошки понижче, щоб все було видно.
Так, далі ще один провідник. Ще один. Далі один провідник, а потім інший. Зараз будемо підключати лампочки, зрозуміло, так, сюди. І з цієї сторони те ж саме. Один провідник і інший провідник. Тобто будемо вмикати їх паралельно. Так, беремо лампочку, одну лампочку, приєднуємо її і іншу. Приєднали у нас першу лампочку і другу теж приєднуємо. Давайте трошки так понижче. Щоб... Так, тут з'єднали, тут теж з'єднали. Так, все ми зібрали схему, все. Давайте подивимося, що ще треба зробити далі. Так. Е- Задайте довільні значення опору для першої та другої лампочок. Для цього в електричному колі натисніть на кожну лампочку і змініть налаштування за допомогою умовного повзунка, що з'явиться знизу, який ви можете пересувати вправо-вліво. Накресліть схему зібраного кола. Оцю схему ви отут вже креслите. Тобто під хід роботи ви, у вас буде перше це накреслити оцю схему. Перевірте, чи працює ваше електричне коло, замкнувши ключ. Увага! В подальшому проведенні експериментів потрібно після кожного завдання розмикати коло. Ну, це зрозуміло, ми в той раз вже з цим працювали. Вже таке застереження читали. Саме так слід робити із реальними приладами за правилами техніки безпеки. Обов'язково правила техніки безпеки у нас на першому місці. Так, давайте теж тут у нас там написано двадцять ом, ну там довільне, тобто можете вибирати свій опір. Натискаємо на лампочку, бачите, десять, ну, наприклад, двадцять, да, виберемо. І на другу лампочку хай буде тридцять. Є. Замикаємо коло, перевіряємо. Бачите, все працює. Лампочки світяться. Розмикаємо коло. І рухаємося далі. Далі пишемо слово експеримент. Дослід номер один. Порівняння напруги на різних ділянках, ділянках кола, яке містить паралельне з'єднання провідників. І тут уважно читаємо, що по пунктам треба зробити. Перше, підключити вольтметр паралельно, паралельно до першої лампочки, замкніть коло та виміряйте напругу У один. Потім підключіть вольтметр паралельно для другої лампочки, до другої лампочки, замкніть коло та виміряйте напругу У два. Далі підключіть вольтметр паралельно до обох лампочок.
На рисунок чотири бачите, замкніть коло та вимірюйте напругу. Давайте це зробимо швиденько. Беремо вольтметр. Нам кажуть виміряти напругу на першій лампочці. Давайте швиденько це зараз зробимо. Так, вимірюємо напругу на першій лампочці. Замикаємо, дивимося дев'ять вольт. Тобто вам треба записати, що на першій лампочці у вас дев'ять вольт. Тобто там є у вас, дивіться, під пунктом п'ятим є у вас, зараз хвилиночку. Під пунктом п'ятим є у вас результати вимірювання, занес, занесіть до таблиці, ви записуєте відповідно це значення в таблиці. Так, ми рухаємося далі. Потім виміряти напругу на другій лампочці. Так, це у нас друга лампочка. Замикаємо. Теж дев'ять вольт. Так. Тобто сюди ви пишете У два теж дев'ять вольт. І на обох лампочках. Замикаємо, бачимо дев'ять вольт. Тобто і слідуче у вас тут теж дев'ять вольт. Робимо висновок. Для кожної, зрозуміло, вони не дуже там змінюються, тільки вольтметр в даному випадку. Накресліть схему відповідних електричних кіл і там вказати напрямок сили струму та полярність джерела на джерелі та вольтметрі. Так, з цим розібралися. Далі дослід номер два. Порівняння загальної сили струму на ділянці кола, яка складається з паралельно з'єднаних лампочок і суми сил струмів на окремих лампочках. Знов таки увімкнути амперметр послідовно з першою лампочкою, замкніть коло та виміряйте силу струму І один. Увімкніть амперметр послідовно з другою лампочкою, замкніть коло та вимірюйте І два. І увімкніть амперметр послідовно в загальну ділянку кола, замкніть коло і виміряйте силу струму І. Тобто використовуйте, от раджу, на малюнку дуже добре все видно. Нам треба буде під'єднувати амперметр. Давайте це зробимо швиденько. Так, розмикаємо. Тут розмикаємо. І треба сюди амперметр приєднати. Давайте це з вами зараз зробимо. Так, якось так обережно. Так, вольтметр можна поки. Ой, зараз хвилиночку, не те прибрав, зараз. Так, тут у нас провідник є. Це трошки. Ось так хай буде. Так, вольтметр прибираємо.
Він нам поки що не потрібен. Давайте його сюди. Так, хвилиночку. Далі замикаємо ключ. І бачимо нуль цілих сорок п'ять сотих ампера. Відповідно, записуємо і один. Далі, ну, ввімкнути треба, як на малюнках, не буду вже. Тобто сюди амперметр для, до другої лампочки, а потім до обох лампочок, ну, з, з, з одного боку мається на увазі, послідовно до обох лампочок. І записати сюди. І зробити знов такий висновок. Далі опрацювати результатів експерименту. Обов'язково знайти, чому дорівнює ер один, ер два, R. Попрацюйте з цим. Будь ласка, тут дуже уважно прочитайте. Знов таки робимо висновок. Далі аналіз експерименту та його результатів. Записати по пунктам. Приписувати, ще раз повторюю, чорним не треба, але записати, дати відповіді і врахувати те, що написано от у кожному пункті А, Б, ви повинні. Далі контрольні питання дати відповіді. Переписувати ці питання не потрібно, але вказуєте, що це перше, друге, третє, будь ласка, будьте уважні. І творче завдання для тих, хто хоче високу оцінку, то ви виконуєте ще й творче завдання. Воно є не обов'язковим, але якщо на високу оцінку, то потрібно зробити. Ще раз повторюю, пишемо в своїх робочих зошитах. Наполягаю на цьому, якщо буде щось інше, буде оціночка зменшуватись. Плюс використовуємо це те, що тут написано, тобто працюємо по цьому шаблону, він у вас є теж. І в відео зараз ви бачите його, і окремо я скидаю його ще теж. Тому, будь ласка, працюємо. Сподіваюсь, робота буде цікавою. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Тримаємось разом.